Всім привіт! На беті триває літній івент, і в цьому відео я хочу вам про нього розповісти. Цей літній івент нагадує попередній, тому в нас ігрової валюти є вже всім відомі дублони. За вхід в гру ви отримаєте двадцять дублонів. За кожне завдання, здається, було тридцять чи тридцять п'ять до тридцять четвертого завдання, і після тридцять четвертого завдання сімдесят дублонів. Також дублони ви зможете отримати в денних, в денних завданнях, які ви можете виконувати від десяти до ста дублонів. І за містом в предметах. Ось бачите, десять дублонів я отримав. І є можливість навіть отримати сто дублонів. Раз в мене таке було. Тому за містом ви теж можете отримати ігрову валюту. Також дублони ви отримаєте за двадцять друге і п'ятдесяте завдання, сто і двісті відповідно. І в нас е, цей івент е, потребує проходження шістдесяти шести завдань для того, щоб отримати призи. Ну і відповідно всю кількість дублонів. Е, так, що ж, е, давайте тепер перейдемо до основної будівлі. Основна будівля у нас називається Лагунна схованка. Вона має шістнадцять рівнів аж. На шістнадцятому рівні ця будівля нам даватиме захист на червоний захист на експедицію і синій захист на поля. А також сто десять сошок, хоча певне, що більше. А ні, стандартно у всіх епохах сто десять сошок. Плюс е, фрагмент набору піратського раю. Тобто це набір вибору двох, двох будівель, розміром вони один на три. І фрагмент срібного покращення для цієї будівлі, це шістнадцятий рівень. А захист змінюється в залежності від епохи від ста вісімдесяти п'яти до двохсот дев'яноста до остань... в останній епосі, двісті двадцять п'ять і до триста тридцяти в останній епосі. Це на шістнадцятому рівні. Далі сріб... срібна лагуна отримаєте вже ще більше захисту, як ви бачите, більше сошок. Два фрагменти набору вибору цього піратського раю, це з двох будівель він складається. І е, фортеця Лагуна, це золотий рівень, ви отримаєте триста сімдесят відсотків що атаки червоний на експедицію, що е, сині атаки на поля. Так, цій... А, будівля п'ять на п'ять. Досить велика. сто сімдесят сошок і три фрагменти набору вибору піратського раю. Так, піратський рай.
має дві таких будівлі. Називається Капітанський кокосовий рай і Окунь піратської лагуни. Чи папуги. Папуга. Лагуни. Так, окунь піратської лагуни. Папуги. Так, перша будівля дає нам на звичайному рівні, не потребує дороги, дає атаку червоний і захист, звичайно, плюс атаку червоний захист на експедицію, плюс потребує людей і дає сошки, товар і монетки. І в підвищеному рівні, тобто тридцятиденному тимчасовому, дає більше атаки, плюс п'ятнадцять відсотків атаки червоного і захисту на кванти, плюс двадцять тисяч квантових цих молотків. Так, більше сошок і дає п'ять фрагментів двогодинного завершення виробництва пришвидшення. Так, окунь піратської папуги, піратського, дає нам синю атаку і захист на експедицію і на... Тобто не на експедицію, а на поля в цьому випадку і звичайний. А також сошка і товар попередньої епохи. І в тридцятиденному варіанті дає нам синю атаку і захист на кванти. Додаткові двадцять тисяч монет на кванти при запущенні квант, квантів. Так, наступна будівля. Плавучий базар Чорної Бороди. Це будівля Золотої Ліги. Хто потрапить туди. І вона нам дає, вона розміром п'ять на п'ять, не потребує дороги, дає атаку звичайну і захист червоний, синю. Дає атаку і захист червону і синю на експедицію, досить багато, триста сімдесят п'ять, і дає двадцять п'ять відсотків атаки і захисту червоної і синьої на кванти, плюс двісті п'ятдесят сошок і двадцять фрагментів набору вибору цієї основної будівлі. Так, ще одна будівля. Спадщина королеви Анни. Це ексклюзивна будівля з календаря. Календар тридцять два дні. Вам бажано її відкрити. Для чого? Зараз побачите. Ця будівля не потребує дороги, шість на чотири. Дає атаку звичайно червоний синій захист, плюс атаку звичайно, тобто на, експ... на поля досить багато, до речі, атака сто вісімдесят червоної синьої і захисту, плюс двадцять п'ять на кванти червоної синьої атаки захисту, плюс п'ять відсотків збільшення особливого виробництва особливих товарів, це е, тих товарів, які йдуть е, вже після епохи Будди, і плюс чотириста сошок, плюс і плюс, коли мотивовано, дає дванадцять фрагментів набору вибору покращення вілли тимчасового покращення.
На дев'яносто днів, зараз скажу чому. Вілли губернатора. Тобто там не вілла губернатора, а королівського. О, зараз побачите чому. Так, вілли, грубо кажучи, дванадцять фрагментів із тисячі необхідних. Тобто таке собі. Така собі, звісно, збирати треба довго, але, але нормально. Якщо збирати в подвійному розмірі, то виходить двадцять чотири фрагменти, значить за десять днів двісті сорок. Ну, відповідно, десь більше місяця вам треба збирати. Півтора місяця добрих, щоб отримати одну віллу покращену. Зараз скажу, наскільки на три місяці наперед, спойлер. Так, і скеля сирени. Це в карті скарбів ви зможете отримати таку будівельку, вона розміром два на п'ять. Вулиця обов'язкова, тобто дорога потрібна. Ця будівля дає також захист на експедицію і на поля червону, і лише червону. Дає також людей, монетки, товари вашої і наступної епохи. А також е, фрагменти завершення спеціального виробництва. Залежно від того, якої, якого рівня ця будівля, відповідно стільки фрагментів вона дає. І е, фрагменти набору вибору для того, щоб збудувати ще одну таку будівлю. Лагунну фортецю. Так, ось так. І основна, ну, не основна ця будівля, але досить цікава будівля в цьому івенті – це вілла губернатора. Тобто ваша золота вілла губернатора з допомогою діамантового покращення е, перетворюється в віллу королівського регента. Ця вілла вже вам дає, окрім того, що збільшує атаку і захист червоною синю, вона також дає тридцять відсотків захисту синього на кванти. Також більше людей, більше щастя, плюс більше монет, плюс більше сошок і товарів, і більше юнітів. З ймовірністю там двадцять відсотків, двадцять п'ять юнітів одних, других, третіх і по п'ятдесят юнітів швидких, по-моєму, і артилерії. Так, але це ще не все. Є ще тимчасова будівля вілли королівського регента, тобто діамантовий, після підняття цієї вілли до вілли королівського регента з допомогою платинового покращення, ви зможете з допомогою фрагментів, зібраних ось тут, В спадщині королеви Анни зробити цю віллу тимчасовою з збільшеними бонусами. Тимчасовість цієї вілли простягається на дев'яносто днів. Тобто це досить багато, три місяці. Не потребує, а, до речі, і ця не потребує дороги, вілла вже королівського регента. І вілла завоювання піратського короля не потребує теж дороги. Тривалість її, актуальність цієї вілли дев'яносто днів, і вона що нам дає? Вона дає тридцять відсотків атаки і захисту синього на квант, кванти. Вже не лише захисту, а й атаки і захисту. Плюс ще більше вдвічі показники по атаці і захисту синій червоній, плюс три відсотки збільшення виробництва сошок вашим містом, повністю містом. Тобто це вже йде як е, цей, як будівля, яка була з попереднього івента, яку ви, може в когось вона є, теж дає три відсотки збільшення сошок. Плюс один відсоток збільшення виробництва товару, плюс більше людей, більше, а, ну не більше людей, так само людей, більше монет, сошок цього так само, і більше юнітів. По п'ятдесят і по сто одиниць за один збір. Ось так. Так, ну і що ще ви отримаєте в цьому івенті літ-, літньому? Це ви маєте можливість отримати до тисячі ста фрагментів набору вічного ринку. Тобто один вічний ринок плюс сто фрагментів, якщо виконати всі завдання. Тобто з ліги сто фрагментів, з квестової лінії сто фрагментів, з календаря сто фрагментів і з призів вісімсот фрагментів. Ну там зараз покажу, чому це майже неможливо. Так. І союзники. Історичні союзники вам дадуть два тип, типи ось такими бонусами. Червоний, синій атака. Так, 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 так. Ці союзники ви отримаєте з провулка Гран-прі. А, ну, це призи. З, приз, з призів дев'ятсот фрагментів і з календаря двісті фрагментів союзників. Так, плюс аватарка. І на цьому все. Ну що ж, по будівлях я вам розказав, тепер перейдемо до механіки самого івенту. Івент, по суті, схожий на попередній. У вас є тут скільки ви дублонів отримаєте, ви можете їх купити за, за діаманти сто дублонів, тисяча сто дев'яносто. Також у вас є календар, ось такий.
І що ви за календар виграєте? Це портрет, це оцю, е, я це називаю, озеро, ну, спадщина королеви Анни. Е, це один набір для тимчасового покращення вілли губернатора. Ось так. Для однієї, для однієї вілли на дев'яносто днів. Це один платиновий набір для цієї ж самої вілли губернатора, де ви зможете покращити його до платинового рівня. Це, е, це ж озеро, тобто не озеро, а е, скеля сирени одна найвищого рівня. І набір золотий для основної будівлі, а також Forge Plus на сім днів. Ну, хороший взагалі-то варіант, щоб пройти календар. Денний приз, який можна поміняти один раз. Так, тут у нас інструменти додаткові. Тут у нас ліга. Ліга в бронзі ви зможете отримати тільки сто фрагментів на маркет. Плюс золоте покращення для віли. І плюс ринок, тобто цей сирени, скелі сирени другого рівня в аматорській лігі зі перш, першого рівня. Всі, в сільвері ви попередні всі призи плюс срібне покращення для основної будівлі, плюс срібне покращення для цієї скелі сирени і плюс діамантове покращення для е, віли золотої губернатора. І в золоті ви зможете отримати, е, крім діамантового покращення, ще всі, всі призи попередніх ліг, плюс золоте покращення для е, сирени, плюс золоте покращення для основної будівлі, плюс ще одну, одне покращення тим, тимчасове для віли, тобто попередньої віли, грубо кажучи, губернатора, плюс оцю будівлю, яку я вам вже казав, і портрет. Так, і звичайні призи. Нам потрібно, я рахував п'ятнадцять, скільки там, шістнадцять рівнів вона має, да? шістнадцять рівнів. Значить, п'ятнадцять покращень, мінус два це тринадцять виходить, тринадцять покращень, щоб отримати, щоб отримати цю будівлю. тринадцять покращень це в нас Це у нас така, таке заморочка, чесно кажучи. Зараз подивимося, чи ми його можемо взагалі отримати. Так, одне покращення. Дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Ну, тисяча п'ятдесят очок треба набрати, щоб отримати тринадцять покращень, і тисяча вісімдесят, щоб отримати ще одну платиновий набір для покращення вілли губернатора. І тисяча сто для ще додатково ста, ста фрагментів. От чому буде проблемно отримати всі фрагменти в ринку, тому що вони розкидані в шкалі призів по двадцять п'ять штук. Вже сімдесят п'ять, сто, а сто ви все-таки шанси отримати майже неможливі. Тобто, значить, тисячу ви можете отримати фрагменти в ринку, а от тисяча сто навряд. тисяча сто це вже бонус, як, як то кажуть. Так, ну і все по суті. Ось так виглядають призи з набору вибору цього, який даватиме нам основна будівля, тобто будівельки. Та й таке. Ще будуть нам тут давати ще попередню будівлю, яку ми мали, яка дає оцей е, будівлю з попередньої епохи, тобто з попереднього івенту, це корабель, цей червоний. Але він вже, я би сказав, не актуальний. Так, по призах зрозуміло. І у нас є оця карта скарбів, де ви можете отримати оцю сирену. Чесно, я так подивився, що особливо змісту я не бачу тут шукати якісь призи і витрачати майже три тисячі діамантів саме на оцю карту. Не бачу я змісту. Немає тут нічого особливого. Якось так. Так, ну і що? Зараз покажу вам, як виглядає... А, як можна використовувати інструменти, покажу. Так, наприклад, нам, до речі, давайте перейдемо ще до а, цих міні-івентів. Тобто Аларіка, чи як його ще там називають. Коротше, кож, кожного дня вам можна проходити там По чотири завдання, щоб виконувати його ці, його завдання і отримувати. Що ви можете отримати в цьому міні, в цьому міні-івенті в Аларіку? Ви можете отримувати оці інструменти, тобто пушку, сундучок і підзорну трубу. Більше тут нічого немає. Завдання, по суті, прості. Наприклад, відкрити одну дошку. Ми запускаємо, відкриваємо. Завдання пройдене у нас. Нам додали одну пушечку. Наняти п'ять юнітів вашої епохи. Зараз я спробую наняти. А, ні, навряд чи вийде. Тут в мене юнітів немає. Так, юніти моєї епохи. Зараз я так найму. Покажу просто, щоб як воно проходиться. Так. Так, юнітів і чотири треба відкрити плитки. Один. Воно мені не дуже треба. Два, три, чотири. Так, завдання восьмигодинне виробництво. Завершити дванадцять разів. І шість плиток відкрити. А, так, вісім годин зараз зробимо. Хоча можна проходити, можна не проходити. По суті, тут інших призів немає, тільки інструменти. Тому за бажанням, якщо хтось хоче, може проходити, не хоче, може не проходити. І останній на даний момент вісім плиток відкрити.
Ось так. По суті, кожного дня проходити, напевно, не знаю, чи є зміст, але так як вам бажано шукати календар, то я би, напевно, проходив. Це допомагає відкрити вам, допоможе відкрити вам кал- календар. Дивіться, яка тут. По суті, в нас є така ж сама система, як і в попередньому варіанті. Тобто в попередньому івенті ці предмети нам допомагають знайти потрібні нам ці предмети. Тобто це ключ чи дракончик. Ось, перемішати ми забрали. Оці, оця штука вибиває всі а, ці комірки, плит, плитки, які не є перемішати подвійний, а, чи показати два, чи основні призи, тобто денний приз, або ключ, чи цей. Ось, дракончика я отримав. А тут вже погано, звичайно. Тому що немає перемішати, а це є погано. Так, ну що ж, ладно. Хотів вам показати, є певний мінус в цьому, в цій, в цій штуці. От. Як мені, наприклад, знайти дракончика? Я вибираю цю штуку, воно мені показує ось такі предмети. Відкриваю показати два. У нас вибиває певний, певну ймовірність отримати те, що нам необхідно. Це, звичайно, такий собі варіант. Так, перемішати. Давайте, оце у нас супердошка. Тобто, якщо ми збираємо дракончика, ми отримаємо супердошку. Тут немає перемішати, є два ікс два плюс і два показати. два. Відповідно, тут у нас є ключ. Завжди у нас тут є можливість отримати фрагменти для вілли губернатора. Частково ці набору вибору для плат, платинового покращення вілли губернатора, плюс навіть фрагменти для тимчасового покращення. Причому сто штук можна отримати. Так що а, ці супердошка досить, досить прикольна річ. Плюс фрагменти набору вибору цієї основної будівлі ми можемо отримати тут. Срібного покращення і золотого, я думаю, що є. Так що якось, якось так. Нам, наприклад, потрібно знайти чотири фрагменти ключа. Тобто ключ, так як я сьогодні не, не, не знайшов, і ще отримати три, три фрагменти. Як це можна зробити? Користуємося ось такою штукою. Вибираємо один, вибираємо два. Що ми отримали? Ми отримали... Так, ми отримали ймовірність, е, можливість знайти ключ. На жаль, цього у нас немає. Тепер, використовуючи ось цей предмет, ми, наприклад, вибираємо одну плитку, яка показує, по-перше, вона подвоюється, по-друге, вона показує нам ще додатково два цих е, е, два набори. Тобто дві плитки від, відкриває. Пробуємо ще раз. Так, є. У нас лишилося чотири невідкритих плитки. Десь тут у нас є. Угу. У нас є ключ. Так, пробуємо ще раз. Так, пробуємо. Ось так. Ось у нас ключ. Ми знайшли ключ. Так, робимо ми помножити на два. І ще раз натискаємо останній раз. Звичайно, воно багато використовується цього інструменту, але шанси такі от у нас є. Ми можемо отримати ключ і три фрагменти. Але ми використали забагато оцих інструменту цього. Хороший ін- ін- інструмент, але, на жаль, дорогий. Тобто, ну і багато ми його використали. Інколи буває так, що ми його можемо використати в зменшеному вигляді, тобто менше, ніж Так, всі предмети, які ви там отримали, ви можете не забирати. Ви можете лишити їх, наприклад, на наступний день, і воно оновиться. Після оновлення, тобто на наступний день дошка ця закриється, якщо ви навіть не виберете всі призи, так як тут перемішати немає, і ви почнете спочатку. Тобто це для того, щоб не використовувати лишні, можна погані призи не вибирати, наприклад, щоб не закривати дошку, і отримати просто е, ці. І отримати е, нову дошку просто без використання лишніх е, дублонів. Так, друзі, на цьому, певне, все. Більше я тут вам особливо нічого не покажу. Здається, все я показав, все, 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 що міг. Друзі, всім до зустрічі. Там є деякі новини на беті. Ось такого типу. Але поки що я вам про це не буду розповідати. Можливо, якщо буде час, зроблю окремий відеоогляд. Ну, поки що там я ні, не бачу в ньому нічого цікавого насправді. Все, всім па-па, до зустрічі в наступних відео.